Останні дні березня в Україні будуть досить холодними, похмурими та з дощами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Помітне зниження температури очікується двадцять восьмого березня, коли на заході України стовпчики термометрів покажуть плюс три, плюс шість. У цей день по всій країні очікується похмура і дощова погода. Наступного дня, двадцять дев'ятого березня, похолодання пошириться вже по всій Україні. На півночі та місцями на заході температура впаде до нуля плюс трьох градусів. На решті території буде тепліше, до плюс семи плюс одинадцяти. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. тридцятого березня температура вдень в Україні трохи підвищиться, проте по всій Україні буде похмуро, а в багатьох областях очікуються дощі, місцями навіть з мокрим снігом. Вночі ж у північній частині України очікуються морози до мінус двох градусів. Останній день березня в Україні не потішить ані теплом, ані сонцем. тридцять першого березня по всій країні буде похмуро та в більшості областей дощитиме. На заході очікуються температурні контрасти від плюс трьох до плюс одинадцяти градусів. На півночі буде плюс десять плюс тринадцять. На сході стовпчики термометрів будуть близько плюс дев'яти градусів, а в центральній частині України буде від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів, а на півдні очікується плюс вісім плюс тринадцять. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!